Всім привіт, з вами, як завжди, ваша кіса KotychokJR. І сьогодні я зроблю так, щоб ваші друзі чаще вам дарили ігри в Steam. Іменно, щоб вони зекономили гроші на лікування очей, і в них вони більше не витікали від ваших ужасних демок в 720p і 30 кадрів в секунду. Тому що це реально жахливо виглядає. Але я знаю, що, як правило, люди, особливо школярики, дуже бідні, в них немає грошей на Discord Nitro, прямо як в мене. Тому приходиться викручуватись якось. І от сьогодні я один з таких способів покажу. Він же старий і ним багато хто користується, але, як виявилось, навіть не всі мої друзі знають, що це таке Vencord. Ти знаєш, що це таке Vencord?
Нет, иди нахер.
Ти знаєш, що це таке Vencord?
Вообще не ебу. Я вообще-то сру, отъебись от.
І досить корисна штука для модінга Discord. Тому давайте погнали до Windows, я все там покажу.
І от вже в мене на робочому столі, і от відкриваємо Discord. Бачимо, що в мене тут вже є Vencord і всякі прикольні фішечки. Ну, це про це я розкажу пізніше. В нашому случаї ми зараз відкриваємо браузер і пишемо Vencord. От таке от. Vencord. Тут буде кнопка Download Vencord. Ну, ви її тиснете, мені це робити вже не потрібно, тому що в мене він вже є. От, Vencord Installer Exe. Ви його запускаєте, і у вас відкривається отаке цікаве віконечко. От, Vencord Installer. І тут є така чарівна кнопочка Install. Ви берете іменно цю штуку, тому що Discord, як правило, качається в одну фігню. Як це? Я забув. Одну папку, коротше. Ну, коротше, ви поняли. Може взяти, звісно, Custom Installation Location. Но мені це не треба, тому що я як лох скачав його саме дефолтне. І тут тиснути Install. У мене тут є Reinstall, Uninstall і Install Opera. Ну, ми тиснемо Install. Так ви бачите. Ось таке віконечко. Опа. І в вашому випадку Discord просто перезагрузиться. От, як тут зараз він в мене пропав. І. Ой, бля. І ми відкриваємо Discord. От. Відкриваємо. Ну, перезавантажиться повністю. І все почнеться. Дивіться, у вас появиться Vencord вже встановка. І тепер я вам покажу базове, що в Vencord вам треба буде знати.
Це ви заходите вот. Сюди вот. Налаштування і Vencord. Як я вже говорив, що саме важливе, що вам треба скачати. Щоб ваші друзі мінімум не страдали, максимум вам дуже сильно дякували за те, що ви такий їхній король, і не вириваєте їм очі своєю вироглазною картинкою. Просто пишете сюди Fake Nitro і вибираєте оцю от фігню. І самі пошукайте потім плагіни, може, я потім соберу топ і виставлю в YouTube, самі вже там скажете, хочете чи не хочете. Що ви ще можете робити, це заходити в Themes, і тут Better Discord Themes. Опа. Якщо ви хочете теми. Берете, отут є всякі цікаві теми. От, наприклад, аніме є. Ну, давайте, не знаю. От. Щас я щось ще не думаю. Ладно, передумав. Ну, як істинний підарас, ми качаємо. Ну, логічно, аніме. Тому що ми підари. Вот. У нас качається C# скрипт. От. Ми беремо, для зручності перетягуємо на робочий стіл. Опа. Опа. І відкриваємо наш Discord. Тепер Themes, open the theme folders. От це теми. І от папка Themes. Тут вже є 6 тем. Беремо наш C# скрипт. Опа. Опа. І тиснемо на цю чарівну кнопочку Load Missing Themes. Опа. І я забув, як це назвалось. RM New RM Theme. Зараз у мене нейтрон. Ми опа, відключаємо і беремо оце от. Вітаю, ви підар. Тому що у вас аніме Discord. От. В принципі, це прикольно. Виглядає, як мінімум, як максимум, це офігенно. Тепер ваші друзі не страдають, і ви теж не страдаєте від ссаного, некрасивого, уродського дизайну Discord, а ваші друзі не страдають, тому що у вас тепер нормальні демки. І за те, що у вас fake Nitro, і ви можете робити. От зараз навіть зайду. Gaming Voice. Демонструвати нормально ваш стрім. Нормально, як зараз ненаглядно показав. Ось ваш екран, от. Ну, коротше, ви там побачили. Там, коротше, видно було. Ну, отак от, от і весь туторіал.